Як проходить твій робочий день?
А, мій роботодавець може задивитися, можна я не буду відповідати.
Хто це буде дивитись? <laughs> Це ніхто не буде дивитись. Вот это будет как сердульки, какие-то инопланетянские ручки <laughs> выглядит. Проблеми зі спиною та інші болячки та інші болячки пов'язані із сидячою роботою. Але якщо займатися фізкультурою, то... Привіт! З вами Катя та ПрофОсмотр, канал для тих, хто в пошуку професії. І в цьому відео я розповім про професію програміста. А саме, де навчатися програмуванню, яке воно буває, як знайти свою першу роботу, скільки можна заробляти та багато чого іншого. А ти поки підпишись на мій YouTube канал, постав лайк цьому відео, аби якомога більше людей дізналися про цю цікаву професію. Поїхали! Отже, спочатку декілька слів про те, що таке програмування. Це написання комп'ютерної програми, яка в свою чергу може бути чим завгодно. Це може бути фотошоп, мобільний додаток, відеогра, веб-сторінка або якесь програмне забезпечення для медичного обладнання чи охоронних пристроїв та ще багато чого іншого. Ну а зараз декілька слів про те, яке буває програмування. Всі його види я перераховувати не буду, адже це в даному випадку не дуже корисна інформація. Я краще розкажу про фронтенд та бекенд програмування, що це таке та чим воно відрізняється. Отже, існує фронтенд програмування – це створення інтерфейсу, тобто візуальної частини веб-сайту або якоїсь програми. Це те, що бачить користувач і з чим він безпосередньо взаємодіє, наприклад, кнопки, банери та анімація. Аби розуміти, що являє собою фронтенд, відкриємо сторінку будь-якого сайту та клацнемо правою кнопкою миші по сторінці. Оберемо пункт «Вихідний код сторінки» і перед нами відкриється її вихідний код. Це і є приклад роботи фронтенд-розробника. В даному випадку браузер запускає код, який описує кольори, верстку, шрифти та розташування графічних елементів вебсайту. А ось бекенд програмування – це вже те, що звичайний користувач не бачить. Бекенд-розробник відповідає за те, що буде відбуватися, коли ми натискаємо якусь кнопочку. Наприклад, ми хочемо залогінитися на якомусь сайті. Ми вводимо логін та пароль, натискаємо кнопку «Увійти», і тут відбувається магія бекенду. Коли ми натиснули на кнопку, наш запит із нашим логіном та паролем відправляється в базу даних, яка в свою чергу знаходиться на сервері. Сервера – це такі великі потужні комп'ютери, де зберігається дофіга інформації. Там наш запит перевіряється, чи правильно ми ввели дані, і якщо все вірно, то програма дозволяє нам залогінитись на сайті і увійти в свій аккаунт. Увесь цей процес був би неможливий без головного інструменту розробників, а саме мови програмування. І вона може бути різною – високорівневою або низькорівневою, компільованою або інтерпретованою тощо. Але ми в цьому відео не будемо так сильно занурюватись в теорію. Краще поговоримо про те, як обрати мову програмування.
Отже, вибір мови програмування залежить від того, яким програмістом ви хочете стати. Наприклад, є така відома мова програмування, як джаваскрипт, і нею переважно користуються розробники фронтенду, але іноді її можна використовувати і для бекенду. Але зазвичай бекендщики використовують в своїй роботі інші мови програмування, а саме Java, C-Sharp та P H P. На цьому малюнку ви можете побачити, які мови і в якій сфері програмування використовують найчастіше. Даний графік я взяла із статті про найпопулярніші мови програмування в Україні за останні два роки. Посилання на статтю буде в описі відео. Отже, з теорією розібралися. Сподіваюся, що ця інформація буде корисна не тільки для майбутніх програмістів, але й для досвідчених розробників, які можуть показати це відео своїм батькам, і ті нарешті зрозуміють, чим займається їх дитина. Ну а ми переходимо до навчання, і тут є три варіанти. Перший – це вступити до університету та отримати вищу профільну освіту. Другий варіант – це піти на курси або займатися з репетитором. І варіант номер три – це самостійно навчатися програмуванню. А ще можна комбінувати всі ці варіанти між собою. Ми ж окремо розберемо кожний із способів та більш детально поговоримо про плюси, мінуси навчання та корисні ресурси. І розпочнемо з вищої освіти. Отже, в Україні є багато університетів, де навчають майбутніх програмістів. Спеціальність називається інженерія програмного забезпечення. Нижче в описі цього відео я залишу посилання на сайт з переліком університетів, де можна отримати цю спеціальність. Там ви також знайдете і список необхідних предметів З Н О, і в залежності від універу цей список змінюється. Ну а як же обрати університет та який вищий навчальний заклад вважається найкращим?
Із мого досвіду по тим лабораторним, що допомагав виконувати студентам різних університетів, у нас найважчі лабораторні з найкращим рівнем для вивчення це була Могилянка та ка пе і, Київський політехнічний. У них найваж... найважчі завдання, найвищі вимоги, а відповідно, чим вищі до вас вимоги в університеті, тим класніше ви випуститеся. І не просто так звідти всіх випускників розгрібають ще на четвертому курсі, коли вони ще не встигли диплом отримати. Часто там реально пропонують а, просто студентам роботу, які ще не випустили, навіть не почали самі її шукати.
Вища освіта, безумовно, була, є і буде завжди в пошані, але, як бачимо, на роботу беруть із незакінченою вищою освітою. Отже, постає логічне питання, чи потрібно закінчувати університет задля того, щоб працювати програмістом, та які переваги надає диплом?
Європейці думають, що у нас нормальна освіта. І часто, коли замовники з Європи, вони теж можуть виставляти якісь умови до програмістів, і в цих умовах вони кажуть, типу, що вища освіта must have. У мене в компанії, наприклад, так. Якщо в тебе нема типу вищої профільної освіти з інженерії програмного забезпечення або супутніх предметів, то вони тебе не запросять на інтерв'ю. От у них така, типу, галочка і в голові що. Тому що вони європейці, вони думають, що у нас типу освіта така сама, як у них хороша. І що нас там вивчають, вчать прямо чомусь корисному.
А, я не помню, чтобы мне отказывали из-за отсутствия профильного образования. Вот. Были кейсы, когда это было желательно для заказчика, ему хочется, чтобы человек там четыре года в университете посидел.
Вот. При том, что, ну, понятное дело, что образование может быть очень условным. Ты мог четыре года пиво пить, а мог четыре года реально учиться.
Отже, як бачимо, диплом про вищу профільну освіту надає вам певні переваги під час працевлаштування, але далеко не в усіх компаніях. Також університет дає вам сильну теоретичну базу. Проте є і свої мінуси. Ну, по-перше, це як мінімум чотири роки навчання, а по-друге, як казав мій друг-програміст, це купа непотрібних зайвих предметів, які в майбутньому не знадобляться, наприклад, вища математика та математична логіка. І якщо ви не хочете вступати до університету, складати іспити, писати диплом, то можете навчитись програмуванню і самостійно, за допомогою ж тих самих відео на YouTube або додаткових ресурсів, наприклад, використовуючи LeetCode.
LeetCode – це сайт, на якому подаються задачки з програмування. Їх можна вирішувати там на будь-якій мові програмування, і вони є там різних рівнів складності. Він дуже класно оцінює, наскільки якісний алгоритм, алгоритм ти написав, наскільки цей алгоритм швидко працює, займає мінімально пам'яті. Там треба тренуватися, це розвиває твій мозок, навіть окрім підготовки до інтерв'юшки. Якщо це Java або Python, тоді є хороший сайт для новачків CodingBat. І ще крім LeetCode Codewars. Там можна, якщо у вас є друзі, які займаються програмуванням, можете з ними челенджі влаштовувати і змагатися, хто краще вирішує задачки. Codecademy – це більше для вивчення чогось, ну там ти можеш почитати теорію, потім по цій теорії поробити задачки.
Якщо вам складно вчитися самостійно, то ви завжди можете піти на курси. Є платні та безоплатні. Безкоштовні курси зазвичай влаштовують великі ай ті-компанії. Вони тривають декілька місяців і після їх завершення вам навіть можуть запропонувати роботу.
Найкраще це від компанії типу EPAM, Luxoft, SoftServe, вообще огонь. Тому що вони саме, ну, ті, кому платите гроші, у них основне завдання — це взяти з вас гроші і все, їм пофіг. Навчитесь, вони навчитесь. Вони можуть вам щось обіцяти, типу, що там сто відсотків працевлаштування по закінченню, але ні, ніфіга. А в тих компаніях, якщо ви туди вступите, то на цих курсах вас чомусь реально навчать. Ти можеш вже ці три чи чотири, чи скільки місяців ти вчився на цих курсах, подавати як свій комерційний досвід.
Я не был на курсах там от какой-то компании, которая каким-то образом отбирает программистов. А, но скажу, что мне кажется, когда ты заплатил деньги за что-то, у тебя больше мотивации а, этим заниматься. Ну, у тебя в голове, блин, я как бы деньги заплатил, это как бы оно ценно. Вот. А ты пришел на какие-то курсы, а, блин. То есть это, это не факт, что будет, а, блин, да, типа это бесплатно. Но где-то в голове у тебя все равно есть, я как бы денежку заплатил, я как бы уже вот вложился в это, нужно, нужно что-то делать.
Отже, з навчанням розібралися. Припустимо, що ви вже пройшли цей етап і наступний крок буде пошук роботи.
Сьогодні через війну український ай ті-ринок трошки просів, вакансій стало менше, а іноземні замовники зайвий раз вирішують не зв'язуватися з українською ай ті-компанією. Тобто роботу стало знайти важче. Але, як казав мені мій друг-програміст, шукаючи завжди знайде. І незважаючи на деякі просідання у вакансіях, український ай ті-ринок продовжує зростати та розвиватися.
Почему в Украине айтишка растет? А, есть а, или была неплохая техническая база. Советский Союз всегда делал упор на техническое образование. Из этого выросла, изначально выросла а, украинская айтишка. Сказать, что у нас там хорошие специалисты, плохие специалисты, ну, кто-то хороший, кто-то плохой. А на мировом рынке считается, ну, хорошо взять там украинских, там польских э, программистов. То есть это круто. Вот, там все шутят про каких-то индийских специалистов. Вот. Да, там у ребят просто немножечко меньше возможностей к образованию, немножечко меньше эм, финансовых возможностей очень часто. И туда идет просто больше поток. То есть нельзя сказать там, ну, чувак из Индии, он плох. Да нет, как бы. Есть хорошие программисты из Индии, плохие программисты там из США и наоборот. А в Украине ай ти развито, оно развивается, оно по вэ вэ пэ занимает все больше и больше процентов. Сейчас в состоянии войны, войны айтишка налогами неплохо поддерживает экономику. Да, это, конечно, не, не вся экономика, но неплохой кусок. Вот, и она все еще, не все еще, а очень даже жива, вот, и не собирается умирать.
Пошук роботи в ай ті-сфері нічим не відрізняється від пошуку роботи в будь-якій іншій галузі, однак програмісти звикли використовувати для цього спеціальні сайти, де переважно публікуються саме ай ті-вакансії. Ось декілька прикладів таких сайтів. Все дуже просто. Вбиваєте в гуглі назву сайту, а там за відповідними критеріями шукаєте вакансії. І ось коли ви надіслали резюме, до вас подзвонили або написали і запросили на співбесіду, це ще може називатися інтерв'ю, то постає питання, як підготуватися до тієї співбесіди та що взагалі там запитують.
Це залежить від мови програмування, на якій ти програмуєш. Ну, ти фактично гуглиш. Ну, наприклад, ти хочеш стати Java-програмістом, ти гуглиш питання, інтерв'ю Java і рівень, на який ти хочеш, junior або trainee. Тобі видасть список питань, скоріш за все. Тобто це для кожної мови програмування своє.
Часто перед тим, як запросити на співбесіду, компанія, аби не витрачати свій час на некомпетентних спеціалістів, може дати кандидатові тестове завдання. І якщо ти його успішно виконаєш, то тебе покличуть на інтерв'ю.
І щоб до цього підготуватися, треба вирішувати задачки на сайтах типу LeetCode. Треба вчити, якщо це бекенд, типу Java, C-Sharp, то треба вчити структури даних і алгоритми. Але в принципі, якщо ти можеш вирішувати завдання на LeetCode рівню Easy і Middle, в принципі, дев'яносто відсотків, що ти готовий до таких завдань, які тобі будуть давати на інтерв'ю. Якщо ти не можеш вирішувати такі завдання на тому ж LeetCode або Codewars, тобто легкого і середнього рівню, тоді ти не готовий до інтерв'ю таких.
Вот, по поводу тестовых заданий.
А тестовые задания бывают разные. Когда я вижу, что мне на тестовое задание нужно потратить десять часов, я такой: ну, ребят, как бы, ну, десять часов, непонятно на что и зачем, нет. Если там тестовое задание, которое там на полчасика, чтобы просто прощупать человека, он вообще тут или не тут, <laughs> он в теме, это, это нормально. Очень не люблю live coding, когда ты шаришь свой экран, тебе человек там скидывает какую-то задачу, и ты при нем прям пишешь код. Вот, это... Эм, особенно если это не в твоем редакторе, а в каком-то онлайн-редакторе, ты, конечно же, нервничаешь, даже если ты не сильно нервный человек, ты нервничаешь, ты в новой обстановке, и оно не показывает то, как ты действительно пишешь код, потому что ты пишешь код, ты сидишь сам дома с чаечком, и ты на расслабоне пишешь. Вот, live coding, ну, там он показывает, как ты работаешь в стрессовой ситуации, он показывает много чего, но мне кажется, лично мое мнение, это, ну, немножко неприятно самому разработчику.
Ну а зараз поговоримо про те, як можна розвиватися в професії. В одному із своїх попередніх відео про тестувальника програмного забезпечення я вже розповідала, які грейди, тобто рівні спеціалістів, існують в ай ті-сфері. Хто не бачив це відео, то посилання буде десь тут. У програмістів, як і в інших айтішників, існують декілька рівнів. Це junior, тобто початківець, middle та senior спеціаліст. І чим вище ваш грейд, тим вище ваша зарплата. Але це правило не завжди так працює. Деякі middle спеціалісти можуть заробляти в рази більше, ніж сіньори. Це залежить від компанії, в якій ви працюєте. Але зараз не про зарплати, зараз про те, як можна розвиватися в професії.
А программист, как правило, достигая какого-то уровня сеньорности, скажем так, он может там уходить в архитектуру, он может уходить в менеджмент, там условно си ти о, он может немножко уходить из кода, либо оставаться в коде и э, брать еще какие-то другие сферы. Там можно выучить новый язык программирования, можно выучить там какие-то новые технологии, брать на себя новые задачи. Вообще по поводу роста я за собой заметил, что самый классный быстрый рост происходит, когда ты переходишь в новую компанию. А процессы всегда по-разному, даже если там люди работают по условному скраму, там еще почему-то. Процессы в компаниях разные, разные задачи, разные подходы, разные люди, разное окружение. И ты первый месяц, первый месяц, два, три, ты очень классно растешь, потому что ты берешь на себя что-то, что-то новое. Если ты долго засиживаешься в одной компании, особенно на каком-то длинном проекте, ты сидишь, пишешь код, ну, уже на таком, на, на полурасслабоне. Ты полностью знаешь проект, ты полностью знаешь технологии, ты редко используешь что-то новое. Ну, не на всех проектах так. Вот. Но часто наблюдал за собой, если ты засиживаешься на проекте, ты немножко стагнируешь. Даже если ты где-то что-то подучил, Ты его не нашел, где на практике применить, ты такой, а, блин, там выучил, не знаю, event loop, а ты его <laughs> ни, ни разу там нигде, потому что ты сидишь, какую-то админку пилишь.
Із розвитком в професії, а вже ж збільшується і зарплата. Отже, настав час дізнатися, скільки заробляють програмісти.
Зарплата зависит от двух факторов. Первый — это твои скиллы, достижения, навыки. А второе — это то, как ты себя продаешь. Себя продавать, уметь продавать — это важно. Нужно, если есть проблемы с софт-скиллами, их развивать. Нужно правильно себя подавать, нужно правильно давать отчет о своей работе. Вот, нужно правильно выстраивать коммуникацию, но, естественно, нужно повышать а, технические навыки.
Окей, на старті ви влаштовуєтесь на роботу. Від перших трьох місяців роботи у вас буде, скоріш за все, посада trainee. Це буде від трьох місяців до півроку, можливо, до року. Trainee може розраховувати приблизно від трьохсот доларів до п'ятисот доларів. Коли ви переходите на джуніора, тут діапазон змінюється від чотирьохсот доларів приблизно до, ну, до тисячі може доходити у джуніора. В принципі, в окремих випадках, коли джуніор уже з солідним досвідом і реально розумний, у нього можуть зарплати сягати мідловських, тобто там за дві тисячі перевалювати, але це окремі випадки. Після джуна йде мідл, у мідла стартує цінник від тисячі двохсот, може доходити до трьох, трьох з половиною навіть. Якщо ми беремо, наприклад, якісь круті компанії типу Facebook, ну там дванадцять тисяч, тринадцять тисяч, п'ятнадцять тисяч, там, ну, нормальні такі зарплати. Але в Facebook потрапити з України — це дуже складно. Це ти маєш не просто знати якусь мову програмування, а прям дуже класно знати алгоритмізацію, структури даних.
А сколько может сейчас зарабатывать, я статистику давно не смотрел, но условные пять-шесть, я думаю, хороший сеньор, крепкий, должен сейчас поднимать.
Зарплата програміста залежить не тільки від його досвіду та навичок, але й від сфери діяльності, в якій він працює. Існують різні галузі – медицина, автомоті, ретейл тощо. І якщо ви хочете стати програмістом якоїсь специфічної сфери, наприклад, хочете займатися розробкою програмного забезпечення Тесли, то в такому випадку, окрім програмування, вам доведеться мати ще якісь базові знання з фізики. Якщо ви хочете працювати в сфері медицини, то з медицини. Але це не означає, що потрібно закінчувати, наприклад, медичний університет. Як правило, компанії, які мають якусь специфічну сферу, самі навчають своїх розробників, влаштовують їм тренінги та курси, аби ті могли працювати в даній галузі.
Якщо говорити про такі сфери, куди легше всього дістатися, о, тобто ти якийсь мінімум вивчив, і... але там нормально платять, то це паріматч. Прям, ну, не обов'язково сам паріматч, але букмекерські контори Казіно, це типу, ну, якщо в тебе нема конфлікту з совістю, то з відносно невеликими знаннями з програмування ти можеш туди піти і розраховувати, ну, запрошувати у них нормальні гроші.
Ну а перед тим, як підбивати підсумки та говорити про плюси і мінуси професії, пропоную послухати декілька порад від досвідчених програмістів.
Самонавчання – це основа програмування. Якщо ви не вмієте самонавчатися без чиєїсь допомоги або з мінімальною чиєюсь допомогою, то вам сюди і не треба йти, бо вам постійно треба буде щось вивчати самостійно. Гуглити, Ютуб, ну, ви самі шукаєте інформацію, самі її в себе в голові упорядочуєте і нею користуєтесь. Не вчити лишню фігню, яку нам намагаються втюхувати викладачі. От хочеш стати програмістом, зосередь на, зосередься на програмуванні. А, інше, що тобі будуть втюхувати, якісь предмети типу математичної логіки, а, вищої математики, якщо вони тобі не цікаві, не вчи їх. Якщо вони тобі цікаві, ти будеш їх потім використовувати в програмуванні, ти підеш в програмування нейромереж, типу штучний інтелект, і будеш їх там використовувати. Якщо у тебе ціль стати програмістом, то просто вчи ту мову програмування, на якій ти плануєш програмувати, а інші предмети, ну, роби мінімум, який необхідний, щоб їх здати. Ну, якщо ти на стипендію не претендуєш.
Я бы посоветовал один ресурс. Это книга Кэла Ньюпорта «В работу с головой». Это больше книга о концентрации, о вхождении в поток, об организации рабочего процесса. Я считаю, это важно. Я считаю, что это повышает твою эффективность многократно. А всякий учебный материал в интернете, особенно по фронту, их бесконечность. Выбираешь то, что тебе нравится, на условном ютубе, условные ресурсы, англоязычные, украиноязычных уже появляется много, особенно в последнее время. Вот основной совет, да, Кэл Ньюпорт «Работу с головой», это очень толковая книга. По поводу отдыха, отдыхать важно, перерывы давать себе важно, это грозит выгоранием. Выгоранием это выгорание, это когда ты садишься писать код, а ты не можешь писать код. <laughs> Это вот тут вот. Вот. Это можно бороть, это сохранять просто, как называется, life-work balance. Вот, сохранять life-work balance.
Отже, настав час рахувати всі за та проти. І розпочнемо з плюсів професії. По-перше, це її актуальність та значущість в суспільстві. Наприклад, ми з вами кожного дня використовуємо якісь продукти, що були розроблені програмістами. Різноманітні соцмережі, мобільні додатки, і без них наше життя не було б таким зручним та сучасним. Другий плюс – це хороша зарплата і можливість кар'єрного росту. Далі йдуть комфортні умови роботи, і це такий великий плюс, куди входить гнучкий графік роботи, соціальні виплати, наприклад, компенсація спортзалу або курсів з англійської. Також, якщо це велика ай ті-компанія, то може бути і фінансова допомога під час народження дитини або купівлі квартири. Ще одним класним плюсом є можливість працювати віддалено.
Ну а зараз про мінуси професії. Якщо ви не будете вчасно відпочивати, то може з'явитися емоційне вигорання, але в принципі це в будь-якій професії так. Наступний мінус – це іноді монотонність та одноманітність роботи, особливо коли це великі, об'ємні та нескладні завдання. Ну і, мабуть, останній мінус професії – це поява проблем зі здоров'ям, а саме погіршення зору, проблеми зі спиною та інші болячки, пов'язані із сидячою роботою. Але якщо займатися фізкультурою, то можна запобігти їх появі. Ну а на цьому все. З вами була Катя та ПрофОсмотр. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ще можете перекинути це відео своїм знайомим. До нових зустрічей!